Рік, що минає, став щедрим на державні визнання для завідувачого кафедри акушерства та гінекології Буковинського медичного університету Олександра Юзька. Він, як керівник медичного центру лікування безпліддя та науковець за роботу допоміжні репродуктивні технології лікування безпліддя, став лауреатом Державної премії України в галузі науки і техніки. А також днями був нагороджений почесною грамотою та медаллю Верховної Ради України за особливі заслуги перед українським народом.
Новорічні свята президент Української асоціації репродуктивної медицини Олександр Юзько зустрічає з особливим настроєм. Адже 2 дні тому повернувся зі столиці з вагомою нагородою, яка засвідчила важливість його власних здобутків та здобутків його колег і соратників в області репродукції та лікування безпліддя.
25 грудня в Києві в Кабінеті міністрів Микола Янович Азаров вручав мені і групі моїх колег медаль і відзнаку лауреата Державної премії України в галузі науки і техніки.
Його перші вагомі кроки в репродуктивній медицині були зроблені на початку 90-х у Харкові, а згодом і в Чернівцях. У 95-му році при Чернівецькому медінституті було відкрито відділення репродуктивної медицини, а через кілька років було створено окремий заклад. Перше немовля з пробірки з'явилось в приміщенні Чернівецького центру репродуктивної медицини на вулиці Гребінки у 1999 році. Сьогодні професор, який займається медичною практикою, вже не рахує кількість немовлят та родин, яких ощасливив дитячим сміхом.
22,5 тисячі дітей, 22,5 народжені шляхом допоміжних репродуктивних технологій. Думаю, не менше дітей ми зробили, умовно кажучи, зробили, тобто подарували за кордон, тому що звертаються люди зі всіх країн світу. Це і Іспанія, Італія, Німеччина, Ізраїль. Тобто це, якщо взяти в масштабах світу, начебто і немало. А якщо в масштабах країни, то це суттєвий внесок. Скільки наших дітей? Ми рахували до першої тисячі, а потім рахували трійні, а потім двійні. І зараз ми вже не маємо ліку.
Сьогодні керівник медичного центру лікування безпліддя переймається вдосконаленням фаховості працівників центру. Очікує на зустріч із експертом з ембріології. В цьому вбачає сенс свого життя і своє покликання. Картина його планів та мрій на найближче майбутнє виглядає наступним чином.
Мрії наші дуже, так сказати, реальні і приземлені. Це розвивати цей напрямок. А він потребує щоденної роботи. От зараз ми тут говоримо з вами, а в цей час зараз йде три пункції. Це сьогодні ще, можливо, три подружні пари отримують надію на майбутню дитину. Це оновлення апаратури, це навчання наших співробітників. Тільки от мої лікарі повернулися з Москви, з курсів. А перед цим ми були в Сполучених Штатах, в Каліфорнії.
Олександр Юзько відзначає, 2013 рік стане роком зрілості для репродуктивної медицини в Україні. Їй виповниться 21 рік. З цієї нагоди керівник Української асоціації репродуктивної медицини має наміри організувати кілька міжнародних конгресів спільно з асоціаціями різних держав світу. Галина Мармелюк, Микола Астафій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.